Минає 323-й день повномасштабної війни. Ворогам на злість ми продовжуємо жити, працювати та битися. Битися за нашу перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці реорганізують дитячі поліклініки. Вузькі спеціалісти переїдуть до єдиного центру, а педіатри продовжать роботу у поліклініках. Як вплине реорганізація на лікарів та їхніх пацієнтів, дивіться у нашому наступному матеріалі.
У Кременчуці, як і в багатьох містах України, триває реорганізація медичної галузі. Здебільшого це робиться з метою оптимізації, тобто раціонального використання фахівців і ресурсів. Як же буде проходити реорганізація дитячих поліклінік у Кременчуці? Спочатку пояснимо, що педіатрична амбулаторна служба поділяється на дві складові – це лікарі-педіатри та вузькі фахівці. І реорганізація стосується саме останніх.
Оптимізація дещо стосується вузьких фахівців, які у нас приймали в тих поліклініках, які знаходяться поряд з амбулаторіями педіатричними. Тобто це фахівці, дитячий хірург, наприклад, дитячий уролог, дитячий офтальмолог, дитячий гінеколог приймав, логопед дитячий. Дійсно, там навантаження за останні 5-7 років зменшилось більше, ніж вдвічі. При цьому і тут, в цій великій поліклініці триповерховій, теж багато порожніх кабінетів, які просто простоювали. Їх треба опалювати, їх треба освітлювати. Дійсно, це нераціональне використання тих обмежених ресурсів, які зараз у нас є. І тому дійсно прийнято таке рішення сконцентрувати всіх вузьких фахівців, які у нас є в дитячій медичній службі, в цьому приміщенні, в консультативно-діагностичному центрі на вулиці лікаря Парнети.
Оптимізація дозволить покращити доступність запису до вузьких фахівців, адже вони будуть працювати у консультативно-діагностичному центрі міської дитячої лікарні щоденно з 8 до 18 години. Саме тому батькам буде зручно записатися на прийом у будь-який час, а звільнені приміщення вузькопрофільних лікарів у дитячих поліклініках будуть передані для педіатрів, більшість з яких наразі ділять один кабінет на двох лікарів.
Потрібно робоче місце кожному лікарю окремо, тому що так історично склалося і завжди так було, що в одному кабінеті приймає два лікарі. Один закінчив прийом, інший починає прийом. Але коли це був просто зошит і можна було взяти і піти в робочу кімнату і дописувати, зараз ми такої змоги не маємо, тому що на одному комп'ютері може бути два місця педіатра. Тому, звичайно, ми хочемо, щоб кожен педіатр мав своє робоче місце. Коли вивільняться території на Лесі Українки, на Академіка Маслова, Ми розширимося, педіатрична служба, і збільшиться час для прийому пацієнта, і я вважаю, таким часом і покращиться ведення електронних карт пацієнтів. Кожен педіатр, який до сьогодні приймає за певною адресою, так і буде приймати у подальшому.
А також розвінчуємо міф щодо перенесення лабораторної служби. Забір аналізів буде проходити, як і раніше, у центрах первинно-медико-санітарної допомоги, а вже опрацьовувати їх будуть у лабораторії консультативно-діагностичного центру, а результат направляти знову до центру ПМСД. А всі необхідні дослідження, на які виписують направлення вузькі спеціалісти, будуть робитися одразу на місці.
Консультація буде проводитися по електронному направленню і запису в реєстратурі. І коли ви прийшли до вузьких фахівців, до травматолога, до хірурга, до ендокринолога, ми вам призначаємо УЗД щитоподібної залози, черевної, рентген, і ви це все зможете зробити також в ці часи. Коли дитина приїхала з Корюкова, з міста, з правобережжя, тут ми зразу зробимо і щитоподібну залозу, і рентген в тому числі. Тобто це дуже зручно для батьків, не просто отримати консультацію, а ще й дообстежитись, повернутись до лікаря і вже вам призначили лікування.
Отже, підсумовуючи, вузькі спеціалісти працюватимуть в одному місці, де вони зможуть ефективно та оперативно надавати допомогу. Щодо педіатрів, вони нікуди не переїжджають, а навпаки, отримають можливість більше часу приділяти маленьким пацієнтам, адже кожен з лікарів буде вести прийом у персональному кабінеті. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Розвиток, стабільна робота та покращення якості обслуговування. Кременчуцький центр надання адміністративних послуг вдосконалюється навіть в умовах війни. Про деякі підсумки роботи за минулий рік та розширення послуг у ЦНАПі – наш наступний сюжет.
Навіть попри війну, Кременчуцький ЦНАП не припиняв свою роботу ні на один день. Адміністратори безперебійно працюють, підвищують рівень знань та покращують якість обслуговування.
За минулий рік кількість громадян, які прийняті в ЦНАПі, не менше, ніж у будь-який попередній рік. Ми прийняли більше ніж 150 тисяч заяв і обслугували близько 300 тисяч осіб. Відновили роботу в реєстрах нерухомості, реєстр бізнесу, реєстр ДЗК і відновили роботу в реєстрі Державної міграційної служби.
Під час повітряної тривоги робота ЦНАПу майже не переривається, адже працівники мають змогу перейти в укриття, де обладнані робочі місця. Облаштувати безпечні місця роботи вдалося завдяки фінансуванню з міського бюджету.
Під час тривоги лунає звук, і всі співробітники ЦНАПу припиняють прийом заяв і переходять в укриття, і пропонують всім заявникам також спуститись в укриття. В укритті обладнано декілька робочих місць, де ми маємо можливість продовжувати прийом заяв.
Нещодавно ми організували там іще одне додаткове робоче місце для обробки документів, які подають на реєстрацію актів цивільного стану.
Лише за минулий рік у Кременчуцькому ЦНАПі було виготовлено приблизно 6600 внутрішніх паспортів громадянина України і 15,5 тисяч закордонних паспортів.
На сьогоднішній день вартість закордонного паспорту становить 856 гривень, якщо він не терміновий в звичайному режимі, та 1496 гривень, якщо це терміновий паспорт. Згідно чинного законодавства, нетерміновий паспорт виготовляється 20 днів, а терміновий 7 робочих днів. Але під час війни змінилася логістика, тобто доставка цих паспортів, і цей термін, безперечно, трошечки збільшено. Як тільки паспорт виготовлений і доставлений до Центру надання адміністративних послуг, заявник отримує відповідну смс-ку.
Записатись на послугу, стати в чергу до ЦНАПу можна у декілька способів. Прийти до ЦНАПу – таких випадків за минулий рік було 31 тисяча. Через сайт – у минулому році таких заявників було близько 9 тисяч. Зателефонувати до кол-центру або за допомогою чат-боту, який запрацював під час війни і лише за півроку ним скористувались більше 7 тисяч осіб.
Всі ті, хто не прийшов, а скористався цими трьома іншими видами реєстрації, мають можливість прийти сюди і ввести свій номер телефону і таким чином отримати свій талон. Якщо це зроблено або особа прийшла трішки раніше, сканує свій талон, і тоді адміністратори в залі бачать, що ця людина, яка зареєстрована трошечки пізніше, прийшла там на 3-5 хвилин раніше і мають можливість запросити його раніше.
Завдяки постійному розвитку та модернізуванню роботи у центрі, заявник може сплатити послугу за лічені секунди.
Комунальним підприємством міськоформлення, нашим комунальним підприємством разом з банком було втілено в життя дуже великий, дуже складний проєкт, згідно якого, як частина програмного забезпечення, яким користується ЦНАП, додано платіжні термінали. Тобто особа не набирає ніяку квитанцію, адміністратор ЦНАПу під час обробки документів і прийняття від нього заяви натиском лише одної кнопки формує платіжний документ. Заявник телефоном або карткою будь-якого банка може сплатити, і це відбувається за лічені секунди.
Окрім стабільної та якісної роботи в умовах війни, ЦНАП продовжує розширювати спектр послуг. Зокрема, з 1 січня Центр надання адміністративних послуг розпочав прийом заяв на реєстрацію шлюбу.
Заяви щодо реєстрації шлюбу можливо подавати у будь-якому підрозділі Центру надання адміністративних послуг, будь то молодіжний, або Крюків, або навіть Потоки, але реєстрація шлюбу буде відбуватися лише в головному офісі ЦНАПу, саме в цій кімнаті, яку ми підготували для цієї визначної події. Для цього необхідно принести свої особисті документи, це паспорти, коди, також документи, які Підтверджують сімейний стан на сьогоднішній день. Якщо шлюб розірвано, то свідоцтво про розірвання шлюбу або відповідне рішення суду. Ця послуга коштує 85 копійок на сьогоднішній день.
Тож на молодят вже чекають привітні працівники центру та спеціально оформлене приміщення для реєстрації нової сім'ї. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Верховна Рада України прийняла низку важливих для України рішень. Серед них розширені повноваження народовладдя, зміни в податковому та митному кодексах, розірвання угод з СНД. Деталі у нашому дайджесті.
Насичений день роботи Верховної Ради України. Сьогодні народні обранці вітали спікера Сейму Латвійської Республіки Едвардса Смілтенса. Як зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, напередодні Едвардс Смілтенс привіз великий гуманітарний вантаж, зібраний латвійцями. А сьогодні представник дружнього народу запевнив у беззаперечній підтримці України у боротьбі з російськими окупантами, а також висловив впевненість, що Україна незабаром стане повноправним членом Європейського Союзу. Під час сьогоднішнього пленарного засідання народні обранці прийняли ряд важливих для України рішень. Зокрема, ратифікували угоди з ЄС про участь України у програмі EU4Health. Як повідомив Юрій Шаповалов, це значно покращить можливості нашої країни в охороні здоров'я, надасть доступ до передових європейських технологій і здешевить імпортні ліки. Депутати також підтримали закон, що надає статус учасника бойових дій добровольцям, які обороняли Україну в перші тижні повномасштабного вторгнення. Прийняли закон про співробітництво територіальних громад і проголосували у першому читанні за законопроект щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування і залишили в минулому ряд угод із СНД, які досі діяли. Народний депутат Юрій Шаповалов зазначив, владою продовжується підтримка промисловості та бізнесу під час воєнного стану. У першому читанні ухвалено зміни до податкового і митного кодексів. Зокрема, передбачено звільнення від ПДВ та ввізного мита імпорту обладнання для власного виробництва. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Усі, хто стоїть на обліку у центрі зайнятості як безробітні, мають змогу долучитися до суспільно корисних робіт «Армія відновлення». Ким можна працевлаштуватися та детальніше про шанс позбутися безробіття у наступному сюжеті. Півроку тому Вікторія залишилась без роботи. Саме тому жінка стала на облік у Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості. Там їй запропонували долучитися до суспільно корисних робіт «Армія відновлення». З грудня Вікторія щоденно допомагає підопічним терцентрів літнім людям, які залишились самотні.
Ми скупляємось в магазинах продукти, промтовари, медикаменти, Також ми допомагаємо при приготуванні їжі, прибиранні. Ну, обов'язково це бесіда з людьми, бо людям похилого віку це не вистачає, треба з ними розмовляти. Мені подобається.
У Кременчуці суспільно корисні роботи «Армія відновлення» активно почали функціонувати наприкінці минулого року. За грудень до робіт долучилися 52 людини, а вже за січень у армії відновлення взяли участь 60 осіб.
Ми заключили договори з підприємствами, на яких працюють наші безробітні. На підставі цих договорів особа, яка направляється центром зайнятості, заключає договір на участь у цих роботах і працює. Передбачена роботи на таких підприємствах, як комунальне підприємство «Муніципальна варта», територіальні центри Крюковського автозаводського району, підприємство «Союзрембуд», Благоустрій Кременчуга, Кременчук Автосервіс, спеціалізований комбінат ритуальних послуг, КТП 1628.
На даний час на обліку центру зайнятості в якості безробітних перебувають 850 осіб. Тому армія відновлення – чудовий варіант позбутися безробіття.
Участь в цих роботах приймають виключно особи, які перебувають на обліку як безробітні, тому що оплата йде з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Є у нас такі цікаві приклади, коли людина, попрацював на суспільно корисних роботах, залишається на постійну роботу. Це дуже позитивний такий момент.
Територіальні центри соціального обслуговування Крюківського та Автозаводського районів активно надають роботу бійцям армії відновлення.
Це допомога людям похилого віку, особам з інвалідністю, які з одних чи інших причин захворювання не можуть саме собі допомагати. І отже, так як соціальні робітники територіального центру надають допомогу вдома, так і зараз ці працівники на суспільно корисних роботах також надають допомогу людям похилого, поважного віку.
Найближчим часом у Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості працевлаштовуватимуть людей на суспільно корисні роботи армії відновлення з об'єднаних територіальних громад Кременчуцького району – Омельницької, Пришибської, Кам'янопотоківської та Піщанської. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Температура в будинку – це те, що ми можемо відчути на собі, і те, на що ми можемо вплинути. А як же бути з вологістю? Адже цей показник напряму впливає на наше самопочуття, особливо взимку. Детальніше у наступному сюжеті.
З приходом холодів ми частіше вмикаємо обігрівачі та опалення, які пересушують повітря у приміщенні. Пересушене повітря, своєю чергою, може вплинути на самопочуття людини, стан шкіри та волосся.
Пересушення повітря, воно може призводити до Пересихання слизової оболонки носа, пересихання слизової оболонки ротової порожнини може призвести до сухості шкіри, може призводити до проблеми із перчінням у горлі.
Як же зволожити повітря у квартирі підручними засобами? До найпоширеніших лайфхаків відносять таз із водою у кімнаті, вологий рушник на батареях, кімнатні рослини й акваріуми. Або ж можна витратити частину сімейного бюджету і просто придбати спеціальний для цього девайс.
Зволожувач повітря потрібен для того, щоб нормалізувати вологу в кімнаті або в квартирі. Він захищає людину від респіраторних захворювань, від астми і допомагає людям з проблемою алергії. Є три види зволожувачів. Є ультразвуковий, є паровий, є звичайного типу, холодного типу, як його називають.
Проте це задоволення буде в декілька разів дорожче за вологий рушник або таз із водою.
Цінова політика, ну, приблизно від тисячі і там, якщо чесно, то ціна не ограничена, можна і там і за 10 тисяч купити. Ціна варіюється від типу, парові трошки дешевше, ультразвукові трошки дорожчі.
У будь-чому важлива міра. Що занадто, то нездраво. Бажана норма вологості у приміщенні 50-60%. Надмірне зволоження може нашкодити не менше, аніж сухість. Особливо це стосується користування зволожувачами та догляду за ними.
Це може призвести до розвитку плісняви, якщо повітря постійно вологе. Це може спричинити алергічний риніт. І найголовніше, якщо своєчасно не очищувати, то це є розсадник, накопичувальник для бактерій.
Таким чином, помірна вологість у приміщенні та наявність свіжого повітря створюють максимально комфортний клімат у ваших домівках. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поповнюються та примножуються призові місця учнів ліцею «Політ» у різноманітних конкурсах. Як молодь Кременчуччини досягає вершин та йде попереду інших на обласних та всеукраїнських конкурсах, дізнавалися наші журналісти.
Обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Полтавської обласної ради навчає найкращих та найрозумніших підлітків області. Кваліфіковані вчителі надають учням суттєвий багаж знань, які дозволяють здобувати перемогу в різноманітних олімпіадах та конкурсах.
Коледж завжди був місцем, де кожен міг знайти для себе цікаве, корисне в житті, ставав таким путівкою в життя, першим кроком у своє успішне майбутнє.
У 22-му всеукраїнському радіодиктанті національної єдності з 40 тисяч учасників учениця 11 класу ліцею «Політ» Дар'я Верба потрапила у двадцятку переможців.
Не тільки учні, а й дорослі пишуть цей диктант для того, щоб спробувати свої знання української мови та взагалі підтримати свою рідну Україну. Цей диктант пишуть взагалі і за кордоном, а особливо в цьому році дуже багато було учасників з різних країн світу, адже через війну багато хто, на жаль, був вимушений покинути рідну домівку. Було взагалі 40 тисяч учасників.
І ось так мені пощасливилося стати однією з переможниць цього радіодиктанту.
А от Валерія Горюха, учениця 11 В класу ліцея «Політ», отримала президентську стипендію завдяки своїм старанням та за активну участь в конкурсах науково-дослідницьких робіт.
В першому році я дійшла до обласного етапу, зайняла друге місце з роботою про доповнену реальність. За допомогою неї можна вивчати складові комп'ютера. А вже в другому році я дійшла до всеукраїнського етапу з додатком, точніше мультимедійною системою, яка допомагає вивчати біологію. Ну, тренажер, щоб розуміти принципи їхніх задач, там є 3D-клітини, можна зрозуміти її структуру. І ось на всеукраїнському етапі я зайняла друге місце, там буквально було 0,6 від першого, і тому мене включили в наказ про стипендію президента України.
На початку повномасштабної війни Богдан Шеметов приїхав з Харкова до Кременчука та продовжив навчатися вже в 10 Г-класі ліцея «Політ». За цей час встиг отримати диплом першого ступеня 6-ї олімпіади геометричної творчості імені Ясінського.
Спочатку в телеграм-канал цієї олімпіади надіслали попередні результати, тобто до апеляції. І там я побачив свої результати. Ну, звісно, я зрадів, бо це був там два рівні олімпіади, 8-9 клас та 10-11. Тобто я в 10-му брав участь в рівні 10-11. Звісно, я зрадів, бо це круто. Обігнав багатьох.
Третє місце в обласному чемпіонаті з інформаційних технологій виборола учениця 10 Г класу ліцея «Політ» Поліна Тристан, яка своїм прикладом довела, що задавати питання вчителю, коли ти щось не розумієш, це важливо.
Це був дистанційний чемпіонат. Перший тур я розв'язувала вдома, а потрапила в другий тур, написала його і зайняла третє місце. Потрібно контактувати з вчителем, не боятися запитувати, адже я боюся запитувати, проте все ж таки навчилася це робити, готуюся, і мені це просто подобається. Головне це робити для себе, для того, щоб подобалося, і знати, для чого це. Тобто я знаю, що мені воно знадобиться, тому я це роблю.
Софія Лашина, учениця 10 Г класу ліцея «Політ», вже 8 років вивчає англійську мову, тому в цьому році вона спробувала себе та свої знання на практиці на 13-му всеукраїнському онлайн-конкурсі з англійської мови «Грінвіч», де й отримала золотий сертифікат за перше місце.
Це було вперше проведено на онлайн-платформі автентичній Клева. Загалом було 20 питань, які ми повинні були зробити за 45 хвилин. Нічого було сильно так складного, але було багато цікавих питань на знання граматики, історії навіть. Треба було використовувати свою логіку. Я зайняла перше-друге місце у нашій області, Полтавській області, і є однією з найкращих учасників по всій Україні, зайняла топ-100.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До 50-річчя міського палацу культури у Кременчуці випустили серію колекційних конвертів з видатними особистостями, які присвятили своє життя палацу. Кого зображено на конвертах та про процес створення, дізнайтеся у сюжеті.
Днями міський палац культури відзначив ювілей – 50 років з моменту відкриття. Саме у палаці народжувалися таланти, які ставали легендами не тільки Кременчука, а й всієї України. Аби навіки закарбувати в пам'яті імена видатних особистостей, які присвятили своє життя творчості, до ювілею закладу випустили серію колекційних конвертів.
Ми відзначили наших працівників такими от конвертами поштовими, хоча <laughs> зараз в основному всі люди користуються однією кнопкою «Відправити». Але все ж таки, як і книга лишається в нашому житті, так і конверт лишається для нас. Відзначили людей, саме тих, які практично все життя присвятили Палацу культури, ось 50 років.
Голова спілки філателістів Кременчука Володимир Скляр як першокласний спеціаліст долучився до створення конвертів. Чоловік розповів про розробку дизайну колекції.
Я предложив, давайте зробимо конверти дворцу, там же цікавий вітраж Задорожнього. Це один із самих таких цікавих його робіт. Він подумав, і ми разом зробили десь конвертів, зв'язані з видатними особистостями, палац, видатні особистості, які проработали там по 50 років. Дизайн Оксани Бондаренко, цікава вона художниця, і оце зробила цікаві такі конверти.
Окремі конверти присвячені обличчю міського палацу, колоритному вітражу, який зустрічає відвідувачів при вході у фоє, та його творцеві Івану Валентину Задорожньому.
Він створений у радянські часи, і ось тут він має надпис «Наша пісня, наша слава». В той час, коли скрізь все мало бути у кумачових кольорах і прославляти лише одну партію, людина, дійсно народний художник України, він думав про батьківщину. Можливо, не всі оцінюють його красу, але все ж таки це витвір мистецтва, який має жити практично у віках.
Конверти випустили в невеликій кількості, всього по 10 примірників. Та за бажанням можна замовити більшу кількість конвертів.
Було погашення 30 числа, погашення нашої кременчуцької марки, яку випустили не так давно, до 450-річчя, і печатка «Кременчуг – місто легенд». Це таке історичне дійство. І ці конверти пан Ситник буде дарувати музеям.
Конверти, подаровані працівникам Палацу культури, стануть нагадуванням, що праця завжди має бути визнаною, особливо якщо ця праця – великий внесок у культурний фонд України. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українці дивують, українцям аплодують, українці надихають. Ніхто нас не злякає, ніхто нас не зупинить, бо ми всі разом. Ось за що ми воюємо одне за одного. Слава Україні та слава нашим героям!